Попробуємо, чи він буде робити після того, як покупається в басейні. Так, головне ще <laughs> це, шуруповерт, не шуруповерт, а телефон головне не втопити. Так, а то я пробував попередню модель. Попробуємо цю. Ну, він не супер дорогий, то його не буде дуже шкода. Так. Ну що, починаємо починати, як то кажуть. О! Якщо, наприклад, комусь треба підводні роботи, то я думаю, цей шуруповерт підходить для підводних робіт. О, або можна де. Брррр. О, де як маслає. Ого. Так, дивіться, щоб не думали, що я буду читерити, накупив їх. Запам'ятайте серійний номер. О, видно, видно. Кому цікаво, той запомнив. Просохне трошки, нагадаєте завтра чи після. Коротше, десь з неділі нагадаєте, просушу його, побачимо, чи буде він працювати чи ні. А то знову скажуть, що дощова вода, це вже скважини набирав воду, повний басейн. Я думаю, понятно, що дощі повний басейн не знайде. Так що все. О, дивіться. Ще раз. Для контролю. Ляпота, красота. Ну, думаю, якщо тестувати, то тестувати. Так і ось зараз по акції коштує 2200 з акумулятором і зарядкою. Так що він не супер дорогий, можна пробувати, як воно справляється. Пишіть, як би ще його протестувати, цікаво.